Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо згадувати все, що знаємо про задачі. Але спочатку трошки розімнемося. Обчисли приклади на чарівних хмаринках. Пригадай золоте правило математики. При відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. десять мінус один. дев'ять. десять мінус два. вісім. десять мінус три. сім. десять відняти чотири. шість. А десять відняти п'ять. п'ять. Молодчинка. Давай прочитаємо задачу. У Івана було дванадцять олівців. З них п'ять він віддав Василю. Скільки олівців залишилось у Івана? Пригадаємо, що текст і запитання, для відповіді на яке потрібні математичні обчислення, ми називаємо задачею. В задачі ми з допомогою відомих чисел завжди дізнаємось про невідоме число. Тож придивимося до задачі уважніше. Нам відомо, що у Івана було дванадцять олівців. З них п'ять він віддав Василю. Це умова задачі. Умова містить в собі числові дані, тобто числа, які нам точно відомі. Які числа ми точно знаємо? Ми точно знаємо, що Івана було дванадцять олівців. З них він п'ять віддав. А ще в задачі нас питають, скільки олівців залишилось у Івана? Будь-яке питання і є запитанням задачі. І воно вказує на шукане число, тобто число, яке нам треба знайти. Тож давай згадаємо, з чого складається будь-яка задача. Будь-яка задача складається з умови. В умові нам вказують числа. В задачі про олівці ми точно знаємо, що було дванадцять олівців, а віддали п'ять олівців. Ці числа ми точно знаємо. Будь-яка задача складається з запитання. Нас запитали, скільки залишилось.
Далі у нас розв'язання задачі. В розв'язанні задачі ми використовуємо арифметичну дію з відомими числами. Якщо олівці віддали, це віднімання. Тож від дванадцяти віднімемо п'ять. Що залишиться? Залишиться сім. Правильно. сім і буде відповіддю на питання задачі. А ми люди виховані, і якщо нас запитали, треба дати відповідь правильно. Відповідь задачі і буде те число, яке ми шукали. Тож, у Івана залишилось сім олівців. Тож давай ще раз пригадаємо, з чого складається будь-яка задача. Умова, тобто те, що нам відомо. Питання, те, що треба дізнатись. Розв'язання, дія або знаходження невідомого. І нарешті відповідь. Відповідь на запитання задачі. Запам'ятай, що простою називають сюжетну задачу, для розв'язання якої необхідно виконати всього одну арифметичну дію. Задача, яку ми можемо розв'язати тільки однією дією, є простою. А у нас вже є відомі математичні дії. Їх знаки підказують, що це додавання, віднімання, множення або ділення. Тож давай разом попрацюємо в зошиті і трошки більше дізнаємось про прості задачі. Від останнього записаного в зошиті вниз пропустимо три порожні клітинки, а на четвертій запишемо число одинадцяте березня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитаємо задачу. Постав відео на паузу, уважно прочитай задачу, а потім повернись до перегляду. Марина в лісі спочатку знайшла сім грибочків, а потім ще чотири. Скільки грибочків знайшла Марина?
Розберемося, з чого складається ця задача. Марина в лісі спочатку знайшла сім грибочків, а потім ще чотири. Все зрозуміло? Все ми знаємо. Це умова. В умові у нас є два відомі числа. Які це числа? Так, це число сім, грибочки, які знайшла Марина, а потім число чотири, грибочки, які вона знайшла пізніше. Також в задачі є запитання. Скільки грибочків знайшла Марина? Де є знак запитання, це і є запитання задачі, так? Тож час розв'язати задачу про грибочки. Для розв'язання задачі, щоб дізнатись, скільки грибочків знайшла Марина, треба до семи грибочків, які були спочатку, додати чотири, які Марина знайшла потім. І ось тепер, будь ласка, постав відео на паузу, запиши цей вираз в зошит і обчисли його самостійно. Запиши відповідь і повернись до перегляду. Перевіримо відповідь разом. Давай перевіримо. сім додати чотири дорівнює одинадцять. Тож Марина знайшла одинадцять грибочків. Але обов'язково в задачі ми вказуємо, що саме ми знаходили в задачі. Тому після числа одинадцять ми відкриємо дужечку і запишемо, що ми рахували грибочки. І Марина знайшла одинадцять грибочків. Допиши, будь ласка, це в зошит обов'язково, поставивши відео на паузу. І тепер ми виховані люди і даємо відповідь на запитання. Тож скільки грибочків знайшла Марина? Так, Марина знайшла одинадцять грибочків. Розв'яжемо ще одну задачу. У Ганнусі було десять гривень. Дівчинка купила морозиво за п'ять гривень. Скільки гривень решти вона отримала? Подивись уважно, які числа нам точно відомі. десять гривень було і п'ять гривень витратила, купивши морозиво. Прочитай, будь ласка, що запитується в цій задачі.
Скільки гривень решти отримала Марина? Щоб з'ясувати і розв'язати цю задачу, створимо маленьку коротку умову, де запишемо, що було десять гривень. Купила Марина морозиво за п'ять гривень. Тож яка решта? Давай подумаємо. Якщо Марина купила морозиво, то грошей стало більше чи менше? Звичайно, менше. Вона віддала п'ять гривень продавцеві. Правда ж? Марина віддала, тож нам для обчислення потрібна дія віднімання. Запишемо вираз. Від десяти гривень, які були, ми віднімемо п'ять, які Марина віддала продавцю за морозиво. Постав відео на паузу, запиши цей вираз, обчисли його самостійно, ти вже вмієш це робити. А потім повернись до перегляду і разом перевіримо відповідь. Тож, від десяти гривень ми віднімаємо п'ять гривень і залишається п'ять гривень. Тож, яку решту отримала Марина? п'ять гривень. Молодчинка, задачу обчислено. І вже відоме нам завдання пригадаємо міри довжини. Заповни пропуски, перетворивши дециметр в сантиметри. Пригадаємо, що один дециметр вміщує в собі десять сантиметрів. Один дециметр – це один десяток сантиметрів. Тож шість дециметрів – це скільки десятків сантиметрів? шість десятків, абсолютно правильно. Тож яке число треба записати? шістдесят. Молодчинка. Запиши це в зошит, поставивши відео на паузу. А нас чекає ще одне завдання. Прочитаємо. двадцять два сантиметри. Скільки дециметрів і скільки сантиметрів в цьому числі? Пригадуємо, один дециметр – це один десяток сантиметрів. В двадцяти двох сантиметрах скільки десятків? Два десятки. А скільки просто сантиметрів? Тобто одиничок? Теж два. Молодчинка. Давай це ми також запишемо в зошит.
Спробуй обчислити самостійно. Постав відео на паузу, запиши та перетвори дециметри в сантиметри. А потім повернись до перегляду і перевіриш свою відповідь. Отже, пригадуємо. Один дециметр – це один десяток сантиметрів. А дев'ять дециметрів – це дев'ять десятків сантиметрів, тобто дев'яносто сантиметрів. У тебе так? Молодчинка. І навпаки, п'ятдесят сім сантиметрів. Це скільки дециметрів чи сантиметрів? Спробуй самостійно перетворити сантиметри у дециметри з сантиметрами. Відео на паузу, запиши, спробуй заповнити пропуски самостійно. Потім повертайся та перевіримо. Давай пригадаємо, один дециметр – це один десяток сантиметрів. Тож п'ятдесят сім сантиметрів – це п'ять десятків або п'ять дециметрів та сім одиничок або сім сантиметрів. Ось так повинно бути записано в зошиті. У тебе так? Впевнена, що у тебе саме так, адже ти молодчинка. А хитрий знак питання вже приготував нам нове хитре завдання. Тож відкладай ручку і уважно придивись до екрану. Під яким числом сховався силует дзиги? Де тінь дзиги? Яке число написано на тіні дзиги? Давай перевіримо твою відповідь. Тож я зараз правильна відповідь змінить свій колір. Один, два, три. Ось вона, тінь від дзиги, її силует під номером чотири. Що ж, наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою увагу і за твої старання на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!